Уявляєте, клієнт відмовилась платити мені за роботу. Як тільки я отримав новинки від Гами, я просто не міг дочекатися, щоб їх спробувати. І от нарешті клієнт, корекція, все як треба. Спочатку все добре, зробили зняття старого матеріалу, гарно підняв кишеню і безпечно зачистив її. Обрізав кутикулу, підготував нігтєву пластину до покриття, зробив підложку із фікс-бази, бо далі буду працювати некислотними матеріалами, тому мокрий пол має бути максимально адгезивним. А фікс-база саме про це. Перейшли до укріплення, і що тут почалося? А навіщо то піджимаєте її? Майстер так не робила. І, до речі, як хард гель желе тримає арку. Я навіть трошки пережав цього разу, бо думав, що вона ослабне, але ні, тримає ідеально. А ще що мене здивувало, він настільки густий, але при цьому настільки ж слухняний. Слідує за пензликом і самовирівнюється. За рахунок цього вдалося працювати набагато швидше, ніж полигелем. Потім дуже довго модель не могла обрати, чи то молочний, чи то рожевий, все ж таки зупинилась на молочній кавер-базі 006. На цих нервах вже не зняв баночку, але повірте на слово. Далі пішли претензії, що все якось довго і наче голі нігті. Добре, намалювали маленького оленя, додали малюнок з зимової пластини 41 від Такіда, і все одно чомусь клієнтка вважає, що якщо вона моя дружина, то за манікюр можна не платити. Але після того, як я наніс їй суху олійку з запахом грейпфруту, і вона побачила, наскільки зволожені та при цьому нежирні стали руки, то навіть погодилась допомогти мені все прибрати. Подивіться і ви на результат, згодні, що робота коштує всіх своїх грошей.
What you know about life? What you know about blood? You ain't even my type.